В основному люди е, плюс шістдесят плюс років — це е, основна загроза для нашого населення, по суті, розумієте? Тому що вони з радянською логікою і не дають, скажімо так, нормально жити молоді, як я бачу ситуацію. Вони ще живуть радянщиною. Їм там хорошо жити було, напевно, не знаю. І вони тягнуть цю радянщину в сучасну Україну. А воно нам на що здалося. А, вже й голосують, за кілограм гречки продаються. Я особисто на вибори ніколи навіть не ходив. Не то, що там продатись за, продати свій голос, я навіть туди не ходжу. А це ж за кілограм гречки вони продали. І зараз ця вся ситуація, вся канітель у нас із-за цього. Оце старше покоління, воно нас продало, по суті. І це дуже дешево продало за кілограм гречки.